Привіт.
Здорово.
Ти там так холодно? А ви не вдома, ні?
Не.
Скажіть, чоловіче, ви християнин?
Ну, типа того.
Хрещений.
Ну да.
Дивіться, тут я от хотів просто вашу думку. Піп з Святішої церкви України, ну це Стамбульський патріархат, Філюк, прізвище, він сказав, що бусифікувати людей не гріх, що тцкуни просто виконують свою роботу.
Ну, допустим.
Прокоментуйте, будь ласка, як християнин, що ви скажете?
Ну, це бред полнейший, я считаю.
Так, а як? Ну, прокоментуйте так, а як тоді?
Ну, що це вважається нормою, це не норма. Це ненормально.
От цей самий піп сказав, що переховуватися від людоловів це ненормально. От він так і вжив слово «ненормально». Уявляєте?
Ну да. Це дебілізм.
А як ви думаєте, відреагує там якесь верховне духовенство на цього попа чи ні?
Ні.
А ви ж знаєте, що в час радянського совка священники співпрацювали з КГБ?
Ага. Ну да.
Ви знаєте, що вони говорили при цьому?
Таке саме.
Що?
Ну, що це не гріх.
Вони, знаєте, як говорили? Я вам скажу. Вони говорили так, що кожна влада від Бога, а КГБ – це влада. Тому, власне кажучи, отак. Розумієте?
Ну, да.
Отак от вони говорили.
Та це хуйня така, що аж від цього, блядь, що вони кажуть, аж ригати хочеться.
Оце така от православна церква України. В цьому, як він зветься, ой,